У неділю Палац Потоцьких запрошує поціновувачів національного мистецтва на презентацію нової виставки. Про те, що запропонують музейники до уваги червоноградців та гостей міста, розповідає завідуюча філією Галина Гриник.
Виставку представляє викладач Львівської академії мистецтв, відомий митець, художник, кераміст, ткач, народний умілець Олександр Опарій. Отож, виставка називається «Як мене забудеш, то себе загубиш». Чому ми так назвали цю виставку? А саме тому, що один із експонатів цієї виставки, а це є рушник тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, на ньому є вишиті слова, вишита, вишита пісня, і там саме є оті слова. На виставці представлено біля ста п'ятдесяти експонатів. І в основному це є полтавська вишивка. Це рушники, сорочки, очіпки, спідниці, хустки, приклади вишиття на рушники. Отож, полтавська вишивка, вона є надзвичайно цікавою. Там в основному йде колір білим по білому, і він характерний для сорочок кінця дев'ятнадцятого століття. Але є сорочки і вишиті вже кольоровими нитками, білими, червоними. Тому що сорочки мали різне призначення. Це були сорочки і буденні, це були і весільні, і святочні, і чоловічі, жіночі. І кожна дівчина, і кожна жінка, яка вишивала цю сорочку, вона вкладала туди і свою майстерність, і своє вміння. Кожна сорочка є неповторна. Ну, по-перше, є чоловічі, жіночі сорочки, а буденні, святкові. І навіть і сорочки також називалися трійця, різдвяні, тобто залежало, на яке свято одівали ці сорочки. На виставці представлені і строї, і по цих строях ми можемо вивчати і побут, і історію нашої України. Отут перед вами є одежі з Полтавщини, з Миргорода, і вони ще й цікаві тим, скажімо, як ткалися оці плахти, як перекладалися оті човники на тих ткацьких верстаках. І для тих строїв ще характерним є і те, що дуже багато прикрас. Перед вами зараз дівочі строї, і ви бачите, як багато є поєднань різних прикрас. В давнину, коли дівчатка прикрашали себе тими прикрасами, то було багато. Часто це були різноманітні такі прикраси, поєднання і бурштину, і таких часом і пластмасових бусинок. Ну, але в даному випадку, скажімо, уже на цьому строї перед вами є прекрасний, неповторний бурштиновий, бурштинове намисто, дуже давнє, і воно цікаве тим, як ота кожна бусинка нанизувалася, як вона ограновувалася. Це є бурштин дев'ятнадцятого століття. Ну і оці коралові такі прикраси, це також дев'ятнадцяте століття. Отож, сьомого квітня на велике свято Благовіщення запрошуємо вас усіх до нас, до Палацу Потоцьких. Запрошую на презентацію виставки, а також на гарну концертну програму. Адже у нас завжди йде поєднання і виставок, і концертної програми. І на цей раз концертна програма буде у виконанні викладачів Червоноградської музичної школи. У нас буде виступати дует. Співати народні пісні буде Оксана Біланик, а партію фортепіано буде виконувати Марія Василишин.